Гей, народ, як справи? З вами Mr. 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми на компанії Kingdom Quest, і в минулій серії, в самому кінці, ми відкрили грифонів. Я хочу подивитися, що вони з себе будуть представляти, я так зрозумів. А де з грифончиками? Де грифони? Во-во-во-во. Тут всі, що мені потрібні? Ні, окрім одного. Треба переробити тоді. Ти мені взагалі не потрібен, він не було. Стопе, тут є священники. Тут немає їх. Якогось дива. Все. Да, це було швидко. Шикарний замок, як він апдейтується. Вау, ось цей вот прикольний. Це і от тут там. Все. Замок закінчений. Зберігаємо його як-небудь. Yes. Все, я зберіг. Сильно поміняв назву. Такі няшні грифончики. Такі думаю, сперли яйця все-таки, гамнюки. На яєчню дали. Ну і ось все, що мені потрібно. Так. Може, я зможу апдейтнути гру? О, це вот треба апдейтнути 100%. У нас ж лишилася штука з чимось. А грифона? А грифона. Ого. Треба трохи підзаробити, щоб на грифона. А лучники в мене тут то самі. Ну баки. Так. А, це за одну персону додаткового бабла. Ні-ні-ні. Шанс треба збільшити того. Або ще щось. Я не знаю навіть. Во, треба силу самої зброї збільшити, щоб було прикольно все. Як таки не дивно. Ну і ми починаємо.
Загрузка, як завжди, чуток довга. Грифончик! Вау! Не вздумай стріляти по моєму грифону. А я зможу по ньому попасти? <gasps> Нічого собі він прикольний! Прилітає і просто вбиває. Грохни його. Красав. Та йо-моє. <gasps> Ні, грифон! Фух. А чому цей тут побитий? Я щось не розумію. Чи вони на Швидше мені щось здається, що вони на час, тому що ну настільки мощні. Ні, один що грифон. А ви зможете їх регенити? Мене цікавить. Ні, вони лише одне одного регенять, гамнюки. А грифонів не вміють. Ну як ж. Ну і що мені говорити грифонам? Ще одного дамо Ні, грифон. Що? Літаючий баран, йомпересете ж. До чого дійшов світ? Я не... Йо-моє, в них дракони? Самі наглі тут. А мені не дали. А, ну в мене є грифони. Блін, я по ньому попасти не можу. Та харе так літати. В око зараз тобі попаду, гамно. Здох. Bitch. Take me home. Ліча я забрав. Ну, або якогось вуду там. Та давайте проламайте вже то. Я вам влуплю сюди, щоб всі... Чи я погано... Та я погано, та якби то поставив був. Да, я дуже погано то поставив. У мене немає звичайних воїнів. Йо-моє, це погано. О. І обломками зразу вбив. Та йо-моє. Ну. Все, я пішов сам їм розчищати дорогу.
Во, давайте. Я не дам. Гамно. Ні, я не дам. Йди, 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 не переживай. Fuck.
Fight your legs off.
Хто-небудь заберіть той флаг.
Fine marksmanship, sire. Work of a skilled hand, sire. For the king!
Щит. Обламайся. О, пташечка летить. Да, бідна. Шу? Це що? О, додаткова місія. Мені щось так здається, що в нас вже майже кожна серія попадається місія, додаткова місія і потім знову місія. О, це останнє вміння, та? Ну, це от цинубацьке вміння. Тож я його заберу. А ось. Штука! Damage! What the hell? Да. Я не взяв, я не взяв. От тепер я взяв. Блін. 300 damage, йопересете. Назбирати 5 штук голди? Та легко. А, на них лише, ё-моё.
Work of a skilled hand, sire. Fine marksmanship, sire. Perfect shooting. Excellent. On fire!
They fall like flies. Bullseye!
Блін, а це погано, що вони таким навалом ідуть. Навіть якось було незвично так просто мовчати. Я маю.
Keep on shooting!
Блін, а скільки їх тут мені треба грохнути? Та якби до 5 штук. У мене лише 3 штуки. Тож треба ще бити їх, тих гамнюків.
Beautiful shot.
Опа, забрав, забрав.
They fall like flies.
На вам! О, ще пару.
Beautiful shot, my liege.
О, забуло. <laughs> О, ні, овечка просто полетіла. Степе.
Perfect shooting.
Скільки треба тут? А, 6 тисяч. Блін, я думав 5. А тут треба було 6, йо-моє. Будемо качати цього штука демеджа, ну це просто. Там, мабуть, він отак от. Душ! Нема. Всьо. Ге-ге. Так, зачекайте, це вже третя місія. Двоє не знають, що робити. Бити вікінгів чи просто. Тобто. Вау. Гарний краєвид. Доволі. Змахує на ніс. У них такий причесон в цих овець. Це просто жесть. Ау. Я думав знову. А що за ріг? В них є вуду. А це хто? Лягли. Пес, ти чи тут самий наглий? Тут я самий наглий. О, прилетіла артилерія. Все, можна просто пуляти. <gasps> Тільки не підбити грифона. Ого! Ого!
Perfect shooting.
Саме найшвидше вскривання. Мені ж здається. <laughs> Ну, блін, а це коштувало одного грифона цілого. Цілого грифона, це просто. Фу, нубло.
Into battle, faithful steed!
А, ні. Не настільки аж і нубло він. Він все-таки мені вбив воїна. Це мені не подобається.
Sword is yours, I live to serve.
Треба їх протанкувати гарно. Опа, найкрас. Частина просто розлетілася. О, це було близько, йо-моє. Треба якісь дебафи. Во! Все, фігушки ти попадеш. Рикошет собі просто. Бийте ви там воду.
Saddled and ready.
Ні, воїни! Ну, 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 ну. Проходь просто. Просто йди. Я. Да, не вийшло відрегенити тебе вчасно. І це шкода.
Onward, faithful steed! For the king! Attack! Into the fray! Make way! Bullseye!
Ні, блін. Ну я на них стільки трачуся. Вони.
The enemy is destroying your castle.
Ну, ви не можуть. Ой, йо-моє, нам замок ще й ламають. Йо, пересете, як тут зараз все хреново йде.
Yes, my liege.
Впав пес. Блін, гамнюки не можуть впасти.
Clear the way!
Давай швидко проривайся, якщо що, я на тебе. О, от сюди. Во! Не візьме, надіюся. Та. Просто танкуйте і не партеся.
Prepare to be skewered! I will be avenged! Attack thee!
Блін, я маю його захистити Fuck.
Troops have dropped the enemy flag.
Все, немає, лежать. Скоти тварини. Скоти тварини. Геніально. Так, швидко, швидко, швидко. Кінних воїнів.
I will tend the wounded.
Впали! Все, ви не заберете той флаг, <laughs> тільки я його не заберу.
The enemy flag has been dropped.
Guide me, holy light.
Onward,
Ви там розберетеся з конями. Ой, якими конями? Йоперес.
Destroying your castle.
Що тут? Ні, тільки не Віндика. Тільки ні, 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 ні. Все, ти захищений. Та йо-майо! Та харе перетворювати мої. Во вам! What the fuck? What the... Вау! А це епічненько виглядає.
Needs me.
Takes me home. Я маю стрибати, щоб... Є! Блін, це було фіговенько. О, грифончики наші. Добренькі. Добренькі грифончики.
Uh-huh.
О, ми получили ачивку. О, Цьола прийшла. Ти! Та йо-моє! Ти! Ти!
Uh-huh.
А це, якщо я не помиляюся, головна героїня Viking Queen компанії.
Uh-uh.
Блін, я навіть не знаю, що тут коментувати. Тут просто тьолка трендить з головним героєм. У нього така посмішка. Зараз зажиру, типа. Руфус?
Let's go.
Його що, звати Лорд Руфус? Да. Прикольне ім'я. Ну, думаю, ми ще пройдемо одну місію і будемо на цьому закінчувати. Це додаток. Щоб ви знали. Це йде на восьму серію, якщо я не пам'ятаю. Так, це восьма серія йде. Прокачаємо собі щось. Щось таке добреньке. Що стопеняк не це вот. Що може перетворити чужого на свого. Ну це просто. Вибачте, що не зачепив мікрофон. Ну ось це вот. Це просто ад. Ад адський. Треба грифонів качати. То вони ще й досі. Як вони ще досі першого левака? Я не зрозумів. Качати на все. Во! Вже інша справа. І ХП нормально, і damage. Відповідальний. Може взяти, прилетіти один раз влупити, та й все. Невже овечка тут?
To battle! What shall I shoot? Looking for a target.
Ну я бачу, тут всі так переконливо йдуть.
I will shoot them in their softest parts.
О, ніндзяко.
Reporting for duty.
Ніндзяко. Знову ти. І знову йому підзатильники. Ну за що це? Ну цей вот мечник вже бідний, йому підзатильники давати.
Stand aside!
Харе йому підзатильники давати, йо пересете. Ой. Ну і що ми маємо зробити?
Bullseye!
А, вони не мають змоги стріляти. Все, я грифонів собі не купляю. Все, мені достатньо буде. І куплю пару грифонів, все, лафа в мене. Вони просто будуть вмирати від грифонів моїх.
My death is not in vain.
Мені достатньо на грифона. Та. У. Для всіх. Вау. Ну це посправді. Тут пускав стрілу. Що це гамно пускало стрілу? Не можна пускати стріли. Тут літає мій грифончик.
For the king!
Няшний. Няша.
My sword Is yours, my liege.
Я не його. Блін, я не того викликав. О, ну якраз добре ти забираєш, чувак. Ну, грифон, точніше.
Defend thyself.
Літай так.
Fear my blade.
Давай когось грохни. Ого, він чого, здатен, типа, декількох зразу грохати? О, це прикольно. <gasps> Лучник, фу, бути лучником. Ого! Оце так damage моєму грифону пішов. Фу. Як можна бути такими поганцями? Щоб не попасти в грифона.
Great shot. Work of a skilled hand, sire.
Вмер. Йомаю, невже знову цей мечник, що просто не хоче здихати? Ой. Що? Мечник, який не хоче здихати? Ти що, ідіот? Да, тепер можна собі просто чекати, доки грифони їх грохають. А коли будуть всі грифони, це взагалі буде лафа. Вони ще й викликають тих лучників дуже рідко. Або, можливо, всі просто здихають зараз. Во! Все, народ, я нічого. О, головний той бася. Ого, а басяра живучий. Третій. Він що, лаганув? Ні, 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 ні. Хто дозволив тобі пуляти по моїм грифонам? Грифонам. Ти що, недорозвинутий? Все, ти не будеш пуляти нічим. Йо-моє. Поліг! Ого. Ну, я не бачу, який в нього там damage. Але викличу собі грифончика. Дві штуки бабла, йо-моє. А, то ще не кінець. Ну, хоча мої грифончики тут вже все розрулили. Треба чого відрегенити. Ну все. Місія якась простенька була. Ну, але як вийшов той басяри. Що знову? Ні. Думаю, ми на цьому закінчимо. Серія вийшла епічненька, особливо останній матч. Тож всім до побачення, всім пока. А як же ще?